Гаразд, сьогодні спробуємо розібратись у такій м, досить заплутаній історії. Йдеться про іранський ядерний об'єкт Фордо.
Так, і про можливі дії США. Ситуація, чесно кажучи, дуже непроста.
Маємо купу джерел The Guardian, Bloomberg, наші українські ЗМІ, різні офіційні коментарі, навіть трохи технічних деталей.
І наше завдання – зрозуміти, які там варіанти на столі, які ризики і чому стільки суперечливої інформації.
Почнімо з самого об'єкта Фордо. Чому він такий важливий ем, і такий складний?
Ну, по-перше, він глибоко, дуже глибоко, вгорі.
Так, пишуть, що глибина може бути від дев'яноста, а то й до трьохсот футів. Це ж величезна різниця для планування.
Абсолютно. А по-друге, і це ключове, МАГАТЕ фіксувало там збагачення урану майже до збройового рівня, десь вісімдесят чотири відсотки.
Тобто мета будь-якої операції очевидна – не дати Ірану отримати бомбу. І кажуть, Ізраїль сам таку ціль вразити не може.
Саме так. Тому вся увага на США і на їхню, так би мовити, протибункерну відповідь.
Мається на увазі оця G B U п'ятдесят сім, майже чотирнадцять тонн.
Вона сама. Але от що цікаво, The Guardian та інші пишуть, що навіть щодо неї є сумніви. Начебто Трамп,
Так, так, я читала, він нібито хоче стовідсоткових гарантій, що вона знищить об'єкт, а не просто пошкодить.
ну і тому, мовляв, вагається. Може, ще сподівається на переговори.
Але ж тут ще й Пентагон, кажуть, там теж не все однозначно.
От. Нібито агентство зі зменшення оборонної загрози D T R A вважає, що ця бомба може хіба що завалити тунелі.
Тобто відкинути програму на кілька років, але не зупинити її.
Саме так. Плюс для її застосування потрібен бі два, потрібне панування в повітрі, надійний G P S, а її ж, ну, ще не використовували в таких умовах.
Але ж зачекайте, була ж інформація, здається, від Fox News.
Ага. Що представник Білого дому все це заперечив, сказав, що військові цілком впевнені в G B U п'ятдесят сім.
Ось тобі маєш. Повна суперечність.
І це ще не все, бо ця невизначеність підводить нас до значно м, тривожнішого питання.
Тактична ядерна зброя. Т Я З.
Саме вона. Просочилися якісь військові оцінки, що нібито тільки ТЯЗ може гарантовано знищити Фордо.
Там навіть сценарій описували. Спочатку звичайними бомбами розм'якшити скелю, а потім вже ТЯЗ з Бі два. Звучить жахливо.
Це звучить апокаліптично, чесно кажучи.
Хоча, треба зазначити, The Guardian і українські ЗМІ підкреслювали, що Трамп нібито не розглядає ТЯЗ.
Що йому цей варіант навіть не пропонували.
Але той самий представник Білого дому, якого цитує Fox News, сказав, що жодні опції не зняти з розгляду.
Тобто і ТЕАС теж знову цілковита протилежність заяв.
Саме так. Це або гра на нервах, або реальний розкол у поглядах.
Давайте коротко нагадаємо, що таке ТЕЗ. Вікіпедія, Блумберг кажуть, це ядерна зброя меншої потужності для поля бою.
Ну, так кажуть. Але ця межа між тактичною і стратегічною, вона дуже умовна і небезпечна.
Байден ж попереджав, здається, що не можна легко застосувати ТЕЗ і не дійти до Армагеддону.
Точно. І Блумберг ще додає цікавий момент про перевагу Росії в тактичних боєголовках десь десять до одного. Їхня риторика, звісно, напругу тільки посилює.
Хоча американські аналітики, як пише той же Блумберг, вважають, що їм не треба нарощувати саме ТЕЗ, що їхня стратегія стримування і так працює.
Так, але сама дискусія про ТЗ вже тривожна.
І на тлі всіх цих військових розкладів, що каже світ? От iPress точка U A писав про реакцію на нещодавні удари в регіоні.
А світ закликає до стриманості. Британія, Німеччина, ООН, НАТО, Франція, Китай, арабські країни – всі кажуть деескалація, дипломатія.
Тобто маємо такий тиск ззовні теж.
Безперечно. І це теж фактор, який не можна ігнорувати, навіть якщо основна увага прикута до бомб.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Складна дилема. Глибоко захована загроза. Звичайні бомби, можливо, не спрацюють на сто відсотків.
А тактична ядерна зброя – це перетин якоїсь неймовірно небезпечної межі, поріг, за яким невідомість.
І все це приправлено абсолютно суперечливими сигналами від офіційних осіб. Довіряти комусь важко.
Що тут, власне, вражає? Це оголює справжні виклики для лідерів. Обмеженість звичайної сили, спокуса надзвичайної сили і ця тінь ядерного протистояння, яка знову нависла.
Це демонструє, наскільки хрипким може бути баланс.
Саме так. І в абсолютно новому контексті, не схожому на холодну війну.
І от фінальне питання на подумати. Якщо ми бачимо таку непевність в оцінках зброї і такі суперечливі заяви, то які насправді чинники, можливо, політичні, чи внутрішньоелітні, чи якісь інші, можуть визначати рішення більше, ніж заявлені військові можливості чи доктрини?
Гарне питання. Бо часто реальна політика робиться зовсім не так, як про неї говорять публічно.